Вітаю, господинки! Сьогодні будемо робити огірочки як з бочки номер два. Огірочки беремо, замочуємо на дві годинки у водичці. Потім складаємо їх у баночку чи в бутильочок і заливаємо водичкою з сіллю. У бутильок ми кидаємо спеції, чесничок, кріпчик, смородинковий лист, вишневий лист, хрін, перчики різні кидаємо. Заливаємо водичкою, на бутильок кидаємо сто грам солі, розколочуємо і стоїть воно три дні. Постояло воно в нас три дні. Розсільчик ми зливаємо в каструльку, огірочки промиваємо, закип'ячуємо розсіл. І така в мене є фішечка, лємо в бутиль дві столові ложечки горілочки. Потім цей кип'ячий розсільчик заливаємо і закатуємо. Не бійтесь, дівчатка, що воно мутненьке, воно все осяде і буде смакота, закусон. Муа!